Бажаю здоров'я, мої любі підписчики. Бачите, як я вже гарненько говорю. Любі підписчики, люба моя аудиторія. Е, перш за все я вам скажу, що от мене з їди зараз барбітуратори. Я зробив таке блокаду на цей. Е, друге, що я скажу, пе, хто поширює любу українську інформацію, де получилося про. Будь ласка, перепровіряйте всю інформацію, бо зараз дуже багато засланих козачків від тих пі... о, від, ма- від наших сусідів, ви поняли. Друге, що я хочу сказати, у мене вже другий раз я приїжджаю, я ставлю газ на одиничку, е, приїжджаю і батареї холодні, я пос- пропускаю воду, включаю, включаю цього моторчика, що ганяє по системі воду. І е, я еле вчора запустив, от тільки зараз, що проснувся, що я і в одинадцять, і в чотири, і в три, і в п'ять годин я, я вставав, я це робив, ну слава Богу, в мене є в хаті тепло. І що я вам ще скажу? Ви вибачте, може я щось там неправильно сказав. Гарного всім дня е, і опирайтеся на блогерів, які додають достовірну інформацію, тобто би Стерненко, Гордон, які додають інформацію, які дійсно наші люди, не, не якісь там десь кудись, а наші, що факт знають, що от так як я. Поїхав в центр і знав, що там в центрі, розумієте? І буду надіятися, вже, чим поскоріше буде допомога від держави, бо розтрати просто бешені, самі ви знаєте, які в нас ціни в Україні, а ціни просто бешені. Так, все, гарного всім дня, мирного дня. Ну і якось воно буде.